Команда Інституту архітектури «НеСучі Конструкції».
У середньовічних театрах всі ролі виконували чоловіки. Уявіть, якби це правило проіснувало до сьогодні. Немає повісті сумнішої у світі, ніж повість про Ромео після дискотеки в Біті.
А ти мене любиш? Ага. А ти зі мною будеш? Ага. Джульєта! Джульєта!
О, мій Ромео, ти прийшов, ця серенада з вуст твоїх луна.
То все, напевно, від вина.
О, лицар мій, у нас біда, на вахті знову та стара. І мушу я дотриматись порядку.
То я пішов.
Куда?
По шоколадку!
Не вийде. Вхід до 12-ї – це умова.
Ото біда з тими старими. Скажи но, Люба, краще, ти готова?
Тихіше. Здається, тут хтось щось сказав.
Давай я скажу тост!
Це стражу батько мій прислав, народі звану аутпост.
Ми чули шум і бачили тут лиця. Кажи, вусата, що не спиться?
Я з місяцем говорю і до зірок співаю.
Здається, щось курила, а може і вживає.
Розваливсь тут містечко балаган. Та з місяцем говорить, і там ще якийсь хлам.
Так, шановна, слідуйте за нами.
А може б я домовилася з вами?
Та за кого ви нас маєте? Та наша совість чиста, як сльоза.
Але обіду довго не тримаємо. Давай Шевченка Тараса.
Тим часом наш Ромео в поривах п'яний від любові успів забігти у генделик, фуршетом званий в нас у Львові.
Я вже прийшов з підмогою до тебе.
Нарешті дочекалась я тебе.
Опа-чіки, опана, зустрів я тута братана. Скільки років, скільки зим, моя мама шикідим.
Меркуціо, мій друг, товариш Кент, місцевий репер із Карпат. Як там сім'я, як там дружина, не по закону роджена дитина?
Дякуєм 520 за біт.
Репер з Карпат?
Я розкажу вам про гори Карпати. 3 кілометри від хати до хати, широкими долинами стелиться туман. Вуйко Стьопа купив плоский екран, робота не зроблена, скотина не годована, бо на моніторі чіпса намальована. В мене попід хатою тече швидкий струмок, кинувся турбіну і маю в хаті ток. Волосаті груди, широкі полонини, вуса тут ростуть трьохрічної дитини. Сонце заходить за синій небокрай, Ромео то мій друг, Фугай!
Меркуціо,
Дримба стайл! Дримба стайл! Дримба
Меркуціо, мій друже, ти куди?
Іду в Карпати, там же скоро коляда.
Ромео, докажи свою любов ти ділом.
Та доказав би я не ділом, а тілом. Але щось тисне у візках. Нап'юся яду на бруньках. Давай, кохана, покінчимо життям. Ага, ти там, то вб'юся сам.
О ні! Ромео! Який скупий! Все випив! І краплі благодатної для мене не залишив. Я цілуватиму твої вуста.
Та ні, не треба, ти товста.
Хіба тобі моя краса не мила?
Спочатку вуса би побрила!
Я маю яду про запас. В кормушці взяла квас Тарас.
Хоча на дворі осінь і журба, кохання і сміх продовжують життя.
Несучі конструкції, архітектура.